Добре, ось ваша справа, ми зараз долучаємося до справи. Зараз я розглянемо це все і, будь ласка, йдіть, добре?
Зорієнтуйте по часу, як це буде довго.
Ну, не скажу вам точно, можливо, хвилин 15-20. Я думаю, що десь так.
Пожалуйста.
Ви начальник практики чи заступник начальника?
Заступник. Так, начальник ЖКХ.
Дивіться, скажіть нам, є якась проблема, щоб хтось інший розглянув цю справу? Ну не довіряємо ми даному патрульному. Він протокол склав, він є свідок правопорушення.
Чому не?
Як він може нас об'єктивно розсудити? Він прямо розуміє, що якщо ми зараз доведемо, що він там не правий і протокол анулюється, це на його репутацію вплине однозначно. Тому він прямо зацікавлений дотиснути і винести постанову.
Ну, все рівно, добре, він нехай дотискає, він виносить постанову. Ну, у вас є все рівно 10 днів на оскарження, правильно? Ви можете його оскаржити, скасувати цю постанову.
Ну, почекайте, давайте спочатку. Завдання, які має перед собою поліція? Наплювати на права громадянина і йди собі оскаржуй, чи забезпечити законність і об'єктивність?
Ні, до чого тут наплювати? Ні, тут не говориться про наплювати.
Він не об'єктивний. Порушена стаття 245. Для вас це має бути як «Отче наш». Все, іншого патрульного у вас скільки? 800 чоловік.
Ні, 800 ще нема, 650.
Ну 650, дайте нам когось іншого.
Тоді ви хочете зараз той розгляд чи.
Можемо на інший день, бо ми вже всі так само спішимо.
Давайте тоді напишіть, може, це цей правопорушник, так?
Це от, ну, не правопорушник, особа, яка притягується.
Притягується, так.
Так.
Хай напише клопотання, що про перенос.
Ми заявили відвід йому.
Треба було то спочатку написати.
Ми донесли до нього це, він пішов радитися.
А де він є?
От десь там сидить. Прийшов, сказав, ні, буду я все рівно розглядати.
Чекайте секунду. Тоже можна суд. Він буде виносити постанову, ви будете на оскарження 10 днів, ну, він клопотання, як скажімо так, ваше долучає до матеріалу справи, але постанову він буде виносити.
Без доказів, без нічого, да?
Ну, ваша справа 10 днів на оскарження. Він от.
Угу. А що він там зараз робить?
Ну а ви заступник його, командир, ви ніяк не відреагуєте, що він без доказів виносить постанову.
Я не заступник, я командир практики. Він візуально, він є протокол як доказ. Він на основі того виносить постанову.
Так, ну, я ж не кажу, що він не може там свідчити.
А чому він не може винести?
Він є свідок, він свідок є.
Він є посадова особа, яка вправі розглянути справу про.
Правильно, але в даній справі він є одночасно і свідком. Ну, дивіться, я зараз за...
Ну, виходить, що ніхто не може тоді, інспектор він зафіксував порушення правил дорожнього руху.
Чому? Чому? Любий інспектор інший, крім нього. Тому що от зараз він вертається, він каже, я буду розгляд справ далі продовжувати. Я розумію, що я нічого вже тут не зроблю, оскільки скарги писати воно не зупинить розгляд справи. Я йому даю зараз наступне клопотання. Викликати і допитати в якості свідка Добровольського ВВ. Хто його буде допитувати? Добровольський сидить тут і Добровольський свідок.
Ну, в нас є ряд питань до свідка, ряд питань. Як їхав, де їхав, що їхав, коли горіло, як горіло. Розумієте?
То, дивіться, якщо ви не згідні з постановою, яку він, наприклад, зараз винесе, ви вправі подавати оскаржувати її, правильно?
А він. Та я це знаю, що я маю право оскаржувати.
В суді його викличуть і він буде доказувати.
Він тут свідка треба допитати, тут, під час розгляду.
В суді хай його допитують оскарженням.
А тут хто його допитає?
Чого його допитують? Та він проводить розгляд справи.
Є, він свідок є.
Він посадова особа, яка виявила правопорушення.
Якби була відеофіксація, друге діло, він свій рапорт написав. Він каже, я бачив, людина порушила. Тобто він є свідком правопорушення. Я хочу свідка допитати.
Я.
Мені мало інформації в рапорті. Ви читали рапорт, що він написав?
Ну, клопотання.
Бачив, проїхав на червоне світло. Крапка. Ну, його клопотання, його рапорт.
А, ваше чи його? Його рапорт. Ну, він бачив, він на основі того, тобто він несе відповідальність за то, тому що він виносить постанову, якщо буде вона скасована, тобто він.
О, ви красиво сказали, він несе відповідальність за то. Тобто він несе відповідальність і саме тому він не скасує цього протоколу і об'єктивності розгляду справи не може бути.
Якщо ви скасуєте, ви як не ви, от, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право 10 днів її оскаржити вищестоящий орган. Він її оскаржує, скасовує.
Та чому він має то оскаржувати? Чому ви створюєте людині проблеми, коли ви не без доказів абсолютно людину звинуватили? Абсолютно жодних доказів. В нього в автомобілі сиділа людина, дівчина. Він ту дівчину не вписав в протокол як свідка. Чому? Чому ми маємо довіряти поліцейському, але в той же час ми не віримо людині, яка говорить, що їхала на... Получається, є суперечність фактів, які лягають сумніви, лягають на сторону обвинувачення. А ми фактично беремо, рубаємо, плюємо на КУПАП, ой, ну так, на КУПАП, виносимо постанову без розгляду справи. Він два чи три рази виходив.
Розгляд справи відбувався.
Та який розгляд справи відбувався? Нічого не відбувалося, він три рази виходив, ми йому дали відвід.
Запросили.
Ми не довіряємо йому як посадовій особі, тому ми просимо хоча б дайте іншу посадову особу, яка розгляне об'єктивно цю справу. Ми допитаємо свідків, у нас є свідок, який сидів з ним в автомобілі, який, до речі, на вашому відео теж зафіксований.
Ну, даний свідок він не є, він може як зацікавлена особа.
Чому?
Він є його дівчина, правильно?
Чому? З чого ви взяли, що вона його дівчина? А навіть якщо і дівчина, а навіть якщо і дівчина, навіть якщо і дівчина, ну навіть якщо а дівчина зацікавлена особа в нас в законі?
Ви щойно сказали, це його дівчина. Ну, ви самі сказали, його дівчина, ви кажете, це вже не його дівчина. Ну, в його випадку так.
Ну, зараз він винесе постанову.
Вже постанову винесено?
Ну, напевно, що да, він сказав, зараз він винесе постанову, винесе постанову. Він клопотання наше долучить до матеріалів справи і винесе постанову.
Ага.
Ну, що робити?
А?
Що робити?
Ну, йдемо зайдемо, запитаємося.
Все.
Зараз до нас продовжуємо розгляд, чи що відбувається?
Ну, він зараз буде приймати рішення, я вам пояснив по тому всьому питанню. Пояснив.
Ага, тобто ми...
Це він зараз
Я йду в кабінет туди.
За вами йти?
О, ні, я сам буду приймати рішення по даній справі, а потім вас закличу.
Так ми ще справи не розглянули.
Потім вас закличу. Ну ви мені якісь докази.
Я знаю, це просто...
Давайте пройдемо туди. Я вас ще раз запитую, докази по даній справі.
Все, ну, не, а як же ж?
Ще якісь є? Є?
Є.
А, ну.
Не в коридорі, тільки не в коридорі.
Добре. Бо ви казали, що це добре.
Ні, ну. В мене дивіться, ну,
Так, ви маєте докази, так? Маєте докази по даній справі ще? Докази?
Віталій Володимирович.
Віктор Васильович.
Перепрошую, Віктор Васильович, неформальне таке зараз питання в мене до вас. Ви до того, як в поліцію пішли, де ви працювали? Якщо це не секрет.
Ну чому це не секрет? Львів водоканал.
Львів водоканал, на посаді юрист чи... Ну, мається на увазі, з юридичною діяльністю не зв'язано, я розумію.
Ні, посада не зв'язана була. З юридичною не зв'язана, так. Так.
Тому просто хочу вам сказати, що для початку ви повинні дати своє рішення по клопотанню. Тобто ви його повинні або задовільнити, або відхилити. І тоді ми маємо право заявити наступні клопотання, які, якщо вони в нас є.
Так.
А вже після цього ми досліджуємо докази і ви виносите рішення.
Добре. Добре.
Просто я розумію, що у вас мало досвіду є, ну, напевно, до того, як стати поліцейським, ви такі справи не розглядали, правильно?
Добре. Ну так, звісно.
Тому я це розумію, я хочу, щоб ми пішли в правильному руслі. Тому зараз я хочу почути резолютив по клопотанню, тоді, якщо є в нас клопотання, ми їх будемо в подальшому заявляти.
Добре, я ж нічого не маю проти. Ваше клопотання розглянуто і мною як посадовою особою це клопотання відхилено.
З яких мотивів?
Тому що я буду приймати рішення по даній справі. Я як посадова особою, я виносив адмінпротокол, складав на правопорушника і буду розглядати.
Ну, зазвичай такі, якби, відхиляють клопотання, мотивуючи чому?
Я є суддя.
Тому що там то-то, то-то не так, чи то-то, то-то. Просто, бо я посадова особа, я ж не казав, що ви не маєте права такі справи розглядати. Я вам сказав, ви не об'єктивний, ви є свідок.
Ви маєте право так говорити. Я вам сказав, що, чому.
Все, ви відхилили.
Так, далі ваші дії.
Зрозуміло.
Є якісь ще клопотання або докази?
Є клопотання. Є клопотання.
Будь ласка.
Дивіться, оцей рапорт, який міститься в матеріалах справи, написаний вами.
Так. Так.
Справа в тому, що якщо це є як пояснення свідка, то в першу чергу вас би мали попередити про дачу завідомо неправдивих свідчень. З даного рапорту це не випливає.
Дивіться. Ну, це не є як пояснення свідка. Я написав рапорт як посадова особа після закінчення свого робочого дня по даній ситуації, по даній справі, по кожній справі.
Ну, то хто ви є тоді?
Ми пишемо свої рапорти. По даній справі в мене був рапорт.
Я розумію, що...
Роз'яснити, що як трапилося.
Ну в даному випадку, дивіться, свідок, стаття 272. Як свідок по справі може бути викликана кожна особа, яка, ну, про яку є дані, що їй відомі які-небудь обставини, що підлягають установленню. Ви стверджуєте, що людина порушила, тобто ви є свідком правопорушення.
Так.
І ваш рапорт?
Дивіться, я є інспектор, який дане правопорушення зафіксував візуально. Так?
Ну ви є свідком порушення чи не є?
Візуальне спостереження, розумієте? І я виношу зараз дану, буду розглядати дану справу.
Та я розумію, я питаюсь, ви є свідком правопорушення чи не є?
Розумієте? Якщо ви маєте якісь ще докази, будь ласка, ви мені читаєте суто статті і
Я хочу зрозуміти правову природу цього рапорта. Якщо ви є свідок, то ваш рапорт, ви повинні були в ньому бути попереджені про дачу завідомо неправдивих свідчень. В іншому випадку цей рапорт – це є недопустимий доказ. Вас ніхто не попереджав, ви можете там будь-що написати.
після розгляду даної справи ви маєте право це все оскаржувати. Розумієте?
Зрозуміло.
Мої дії і рапорт мій, якщо ви до цього часу його не оскаржили, маєте право далі оскаржувати.
Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів. В нас є клопотання викликати та допитати в якості свідка Добровольського ВВ, рядового працівника міліції.
Так. Так я не... Я...
Ви можете відхилити дане клопотання, нема питань. Ми вас просимо.
Вам ручку і листочок, будь ласка.
Дивіться, ви мені письмово не відхилили моє клопотання. Я не зобов'язаний письмово вам це писати. Я можу заявляти клопотання усно. Кодекс про адміністративні правопорушення це не передбачає. Напишіть, будь ласка, письмову відмову про задоволення попереднього клопотання. Я вам напишу письмове клопотання викликати як свідка. Наразі ми проводимо відеофіксацію і ми заявляємо вам клопотання про виклик і допит в якості свідка Добровольського.
Добре, я нічого не... Але ви напишете мені це письмо, що я міг потім це долучити до справи.
Я би хотів оскаржити вашу відмову про відвід, про задоволення клопотання про відвід, але ви мені чомусь не дали письмової відповіді. Що я можу оскаржити? З яких міркувань ви це зробили?
Добре, зараз я вам... Добре, зараз ви отримаєте письмову відмову.
Ну, в такому випадку, дивіться, оголошуйте перерву, назначайте дату слухання наступну, і ми прийдемо, ви нам дасте вашу відповідь.
Добре.
Зараз сидіти чекати півгодини, поки ви там будете думати, писати, ну, ніякого часу немає.
Чому? Ми розглядаємо дану справу зараз, сьогодні. Вона була назначена на 17:30.
На 17:30. Зараз вже в нас є 7 година.
Так. Так, було у нас скільки? Дві перерви було. Можемо взяти третю перерву. Дана справа буде розглядатися сьогодні. Якщо ви хочете написати клопотання про розгляд даної справи в інший час, будь ласка, пишіть.
Дивіться.
Ми ще хочемо, крім того, щоб викликати Добровольського свідком, також викликати і допитати в якості свідка пасажирку, яка перебувала в автомобілі разом з особою, яка притягується. Тому за таких обставин ви зобов'язані відкласти розгляд справи, оскільки дана особа фізично не присутня наразі.
Так ви як представник даної особи, так?
Я представник особи, яка притягується.
Так, особа, яка притягується, так?
Так.
Ну, будь ласка, пишіть клопотання на рахунок того, щоб дану справу можна було перенести на інший час.
Та ви як посадова особа вправі самостійно приймати такі рішення. Не обов'язково, щоб я вам це написав.
Ну, а ви не ви. Я хочу, ну, мається на увазі, сьогодні було рішення по даній справі виноситься, мало виноситься сьогодні на 17:30, так? Призначено, так?
Розгляд призначений був на 17:30.
Розгляд, так, розгляд. Ми дану справу розглядаємо сьогодні. Якщо ви маєте бажання заявити, дозаявити якихось свідків і, там, ну, я так розумію, пасажирку, будь ласка, пишіть клопотання на іншу дату, число.
Усно я можу це зробити?
Краще, щоб ви написали.
Ну, я такого не знаю краще. Якщо я маю право усно, я маю право усно це заявити.
Напишіть, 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 напишіть.
Усно маю право це зробити. Чи я маю право усно це зробити?
Напишіть, будь ласка.
Так.
Ви зараз дивіться, давайте я зараз вам винесу по даному вашому клопотанню відмову, добре напишу, щоб ви, ну, бо ви казали мені тільки що, що вона ще не розглянута. Зараз я винесу, а тоді будемо продовжувати нашу розмову. Добре? Будь ласка, заходьте. Далі, ви маєте ще щось, докази, ви щось маєте якісь клопотання, бачу, чи що?
Ну, ви нам письмово то озвучите.
Письмово, оскільки я був тільки що трішки, як то кажуть, попитався, так, то я не маю права вам письмово відповідати на дане клопотання.
А я повинен вам письмове клопотання давати?
Можете письмово давати клопотання.
Ну, можу, а можу усно.
Ну, дивіться, ви даєте мені клопотання ще.
Ви кажете, дайте мені, я заявляю тоді, от принципово, заявляю усне клопотання до вас. Прошу викликати в якості свідка Добровольського ВВ, який є інспектором патрульної служби роти номер 2 батальйону номер 3 управління патрульної служби МВС міста Львова, рядового міліції, який є безпосереднім свідком правопорушення, який склав про це рапорт, службова адреса свідка, місто Львів, вулиця Перфецького, 19. Також прошу вас викликати в якості свідка Сергіївну, яка проживає за адресою Дана особа перебувала в автомобілі з особою, яка притягується до відповідальності, та є свідком проїзду перехрестя. З цією метою прошу вас відкласти розгляд справи, викликати свідків та повідомити нас завчасно про наступну дату розгляду справи. Отаке усне клопотання.
Добре, я вас почув.